Маємо двох фіналістів кулінарного конкурсу. В останньому раунді кожен з них крутить колесо, щоб визначити, який основний інгредієнт повинен бути в їхній страві. І тепер розглянемо табличку, яка у нас є з подіями та значеннями цих подій. Отже, у нас є подія К один. Це в нас колесо зупинилось на капусті для першого учасника. К два позначає те, що колесо зупинилось на капусті для другого учасника. К один С, ось ця С, це позначає доповнення, тобто це буде протилежне до К один. Колесо зупинилось не на капусті для першого учасника. Ця подія є протилежною до ось цієї. К два С, колесо зупинилось не на капусті для другого учасника, а ця подія протилежна до ось цієї. Отже, яке у нас тут є завдання? Використовуючи загальне правило множення, символічно виразіть імовірність того, що колесо не зупиниться на капусті для обох учасників. Зараз я вам пропоную зупинити відео і спробувати зробити це самостійно. Отже, що ми маємо? Що таке взагалі це загальне правило множення? Зробимо невеличке повторення. Отже, у нас нехай будуть якісь, візьмемо якийсь більш контрастний колір, наприклад, синій. Нехай у нас є якісь події А та Б. Отже, ймовірність того, що відбудеться подія А та подія Б, А та Б, це ймовірність того, що відбудеться подія А за умови, оцей штрих це за умови, за умови, що відбулась Б, множити на ймовірність того, що відбулась подія Б. Ну і насправді можна було б і навпаки, тобто Б за умови, що відбулась подія А, множити на ймовірність події А. Тут все дуже сильно залежить від контексту. Проте пропоную наразі використати ось це для того, щоб виразити ймовірність того, що колесо не зупиниться на капусті для обох учасників. Отже, ймовірність того, що не зупиниться на капусті для обох учасників, це ймовірність того, що колесо не зупиниться на капусті для першого учасника, це ось це позначення, а також не зупиниться на капусті для другого учасника. Це ось це позначення. Отже, це в нас буде К один С та К два С. Ну і це в нас буде дорівнювати чому? До речі, тут дуже важлива штука. От коли ми говорили про ось це правило множення, це ми говорили насправді за залежні події, оскільки коли в нас події незалежні, то ймовірність того, що сталася подія А за умови, що сталася подія Б, це те ж саме, що ймовірність того, що сталася подія А, оскільки А та Б не залежать одне від одного. Отже, треба подумати, чи залежить подія К один С від події К два С та навпаки. Оскільки в нас є колесо, на ньому є шість варіантів, і з цього колеса варіанти не прибирають після кожної гри. Тобто колесо лишається одним і тим самим. Отже, ці події будуть незалежними, оскільки що б не випало для першого учасника, для другого учасника варіанти лишаються ті ж самі, і з такою ж самою ймовірністю. Отже, тому у нас ймовірність того, що у нас не випаде капуста і для першого, і для другого учасника, це ймовірність того, що не випаде капуста для першого учасника, множити на ймовірність того, що не випаде капуста для другого учасника. І насправді це і є ось це наше завдання. Нам треба було просто символічно виразити ймовірність. Ну і тепер переходимо до другого завдання. Поясніть, що представляє кожна частина цього ймовірнісного твердження. Тут я вам пропоную зупинити відео і з'ясувати це самостійно. Отже, для початку. Тут у нас є ймовірність, знову ж таки візьмемо якийсь більш яскравий колір. Ймовірність того, що у нас для першого учасника колесо зупинилось не на капусті, К один С, а також те, що для другого учасника колесо зупинилось на капусті. Я пропоную це записати. Отже, у нас для першого учасника, першого учасника, перший учасник, колесо зупинилось не на капусті, не капуста, не капуста, це ось це. Ось це К два, це другий учасник, другий учасник, і колесо в нас зупинилось на капусті. Отже, капуста. Капуста. Тепер переходимо до другої частини нашого рівняння. Те, що справа від знаку рівності. Отже, у нас тут є P від К один С. Що це значить? Це в нас імовірність того, що колесо зупинилось не на капусті для першого учасника. Це ось це позначення. Отже, тут у нас колесо зупинилось, перший учасник, і колесо зупинилось не на капусті. Не на капусті. Не на капусті.
І ось це друге позначення найцікавіше. Це позначення означає, що для другого учасника колесо зупинилось на капусті при умові, що для першого воно зупинилось не на капусті. Як би це нам записати? Другий учасник, другий учасник капуста, капуста. Ну, звісно, не сам учасник, для нього випала капуста просто. При тому, або за умови, за умови, що перший учасник, перший учасник не капуста, не капуста. Ну і якби ми знали і могли стверджувати точно, що це незалежні події, ну а якщо це відноситься до нашої задачі, то ці події є незалежними, то ми б насправді могли ось цю частинку просто замінити на P від К два. Але, по суті, кожна частина цього, цього ймовірнісного твердження представляє саме те, що ми записали на екрані.